Один із трьох варіантів, яку ти маєш магічну здібність. Не обов'язково там прям магічити, бігати на якісь перекрестки, кладбища і так далі, тому подібне. Це ж не завжди чернуха, да? Перший варіант, погнали. Яка в тебе є здібність? Прекрасно. Проявляти себе, проявляти свою динаміку. Я би сказала, що в тебе навіть такий енергетичний, скажімо так, запал такого вогню, коли за тобою просто можна не встигати, да? Відповідно, коли ти спалюєш в позитивному контексті все на своєму шляху, да? Тобто своєю пристрастю, своєю просто проявою. Відповідно, в тебе може бути така, знаєш, запальна динаміка саме в русі. Це обов'язково, це твоя, скажімо так, парадигма певна, да? От коли ти зажигаєш все навколо, тобто тебе не помітити неможливо. І цією магією ти дуже сильно приваблюєш людей, тому що яскравих людей бачать, як то кажуть, іздаля. Другий варіант, погнали. Яка у тебе є магічна здібність? Скажімо так, коли навіть іде отут п'ятірка пентаклів, тут би я би навіть так сказала, незважаючи на всі твої, скажімо так, певні патові ситуації, в будь-якому випадку ти, як ото знаєш, як ото їм піддаєшся чи що. Трошки є такий момент, да? Тобто ти як ото не відчуваєш зараз своєї магічної сили, ти не відчуваєш собі зараз силу. І немножечко, скажімо так, іде внутрішній такий конфлікт, да, соответственно, коли не бачиш виходу із ситуації, тобто тут або ти на істощенні зараз фізичному, або буквально болієш, або, скажімо так, зараз, от, да, як актуально на момент перегляду, так як я сказала, незважаючи на те, яке сьогодні число, в принципі, може зараз бути, да, от, відповідно, без сил. Тож зверни увагу на своє самочувствие, на своє ментальне, да, відчуття і трішки постарайся привести себе в хороший момент. Третій варіант. Просто унікальна карта у вас, старший аркан, 13-й, смерть. Скажімо так, в тебе магічна така сила приносити кардинальні зміни в життя людей і в своє життя також. Тобто ти постійно маєш щось трансформувати. Постійно, якщо вже щось старе відживає, ти завжди можеш принести щось нове. Так, воно не завжди проходить на лайті, так, воно може бути боляче, воно може бути людям неприятно навколо себе, можливо, і тобі може бути неприємно, але ти з повною усвідомленістю, ти розумієш, що це принесе щось нове, як відродження, да? Тобто народження чогось нового. Дуже цікаво, ребятки, вийшло. Хто не знайшов свій варіант, а хоче дізнатися, запрошую вас до себе також. Всім успіхів!